Всім добрий вечір! Сьогодні ми будемо поєднувати приємне з корисним. Я буду виконувати те, що мені потрібно, і водночас буду вам розповідати те, що потрібно вам. Отже, сьогоднішня тема – як зробити органічні добрива своїми руками. Я, я думаю, що всі знають, що таке органічні добрива. Це ті добрива, наприклад, ті ж самі зелені, перегной той самий, різноманітні відходи промислові, господарські і так далі. Отже, ми з вами розглянемо зелені добрива. Наприклад, це буде у нас кропива. Значить, я вам розкажу, як правильно приготувати таке добриво і як його використовувати. Отже, по-перше, найголовніше, для того, щоб приготувати це добриво, потрібно брати кропиву до цвітіння. Ми беремо пластикову або дерев'яну ємність, це може бути відро, бочка, у кого що є. Поміщаємо туди подрібнену кропиву. Чому ми не беремо металеве? Тому що може вступити в реакцію. Отже, кропиву обов'язково подрібнюйте, так буде краще, це вже перевірено. Далі заливаємо водою, можна тепленькою, і накриваємо кришкою. Кришка також не має бути металева. Це може бути дерев'яна, пластикова, або, якщо нема кришки, просто поліетиленовий пакет може бути. Так, і так ми залишаємо наш настій на десять-чотирнадцять днів. Кожного дня перемішуємо, бажано двічі на день. І ви здивуєтесь, коли вже на, на десятий або чотирнадцятий день ви побачите, що кропива повністю розтворилася у цьому розчині. Як ми, як зрозуміти, що розчин вже готовий? Коли не буде бульбашок і він дуже сильно потемніє. Так. Ну і те, що кропива розчинилася в воді, теж вказує на його готовність. Тоді, як ми його використовуємо, цей розчин? Значить, якщо під корінь, то ми беремо літру цього розчину, розводимо з десятьма літрами води і під кожен кущик поливаємо по пів літрі. Але перед тим, як підкармлювати, обов'язково полуничка має бути полита. Далі, якщо ми хочемо по листу, то використовуємо, значить, двадцять літрів води і літра цього розчину. Далі ще, для чого нам потрібен цей розчин? Він йде для нас як, е, е, не тільки як підкормка, а також іще від шкідників. Опалює їхні тільця, які комашки на той час, якщо ви будете поверху бризкати, він опалює, і вони пропадають.
Далі, в кропиві дуже багато мікроелементів, які допомагають прискоренні росту, наращуванні зеленої маси та утворення великих соковитих плодів. І також полуничка має гарний імунітет. Далі, другий варіант використання кропиви можна зробити ще ось так. Значить, беремо два літри води, подрібнюємо туди кропиву, далі додаємо, додаємо сто грам цукру і сто грам пресованих дріжджів, перемішуємо в теплій водичці і додаємо до нашої кропиви. Потім настаємо сім днів, не більше. Далі цей, е, наше добриво ми додаємо до нього, доводимо до десяти літрів і так підживлюємо полуничку по пів літрі під кожен кущик. Далі, що нам дає? Завдяки цьому настою смак ягід стає більш солодким та насиченим, формуються здорові вуса для розмноження полунички. Ось такий метод. Далі, що ще можна використовувати для підживлення полунички? Значить, коли ми підкармлюємо її кропивою, то можна це зробити і не один раз. Через десять-чотирнадцять днів ми можемо повторити підкормку, але цю підкормку ми проводимо до того, як полуничка викине квітконоси. А ось коли полуничка вже викидає квітко, викинула, викинула квітконоси, і навіть з'явилася перша квіточка, то необхідно взяти дві склянки попілу на відро води, двоє-троє суток настояти і знову ж розводимо, е, верніше ми не розводимо, а по півлітри під кожен кущик ми поливаємо. Тому що, чому ми використовуємо саме попіл? Тому що в період утворення квітконосів калій, фосфор і кальцій дуже необхідні нашим рослинкам. Також попіл можна використовувати і в сухому вигляді. Це буде і як захист, і ще й від е, і хвороб, і також різних шкідників. А, а також можна приготувати ще е, інший варіант. Е, значить, дивіться, як ми можемо зробити. Е, взяти одну склянку попілу, розвести в десяти літрах води, настояти дві години, е, процідити, додати е, туди ж два грама, але не більше, борної кислоти, потім додати десять крапель йоду і можна ще додати марганцівку, значить, ну, щоб такий не, не темний був розчин, а рожевий.
І також цим розчином можна хоч по листу пройтися, хоч під корінь. Ну, в кого є капля, можна додавати в каплю. Знову ж таки, захист від хвороб ще буде і від шкідників завдяки цьому органічному добриву. Ну, по поводу, чи з приводу борної кислоти, деякі дуже, ну, можливо, є ті люди, які бояться, але якщо ви використовуєте не більше двох грам на відро, то це саме той елемент, який полуничці необхідний. І завдяки цьому її буде більше, більше буде ягід на кущу. Тобто вона, борна кислота, необхідна саме в той період, коли утворюється ось саме, йде зав'язь. І чим, якщо полунички чогось не буде вистачати, то, звичайно ж, не всі ягодки пов'яжуться. А якщо всі, то, звісно ж, у нас буде більший урожай. Ось так я вам, з вами хотіла поділитися такими е, способами підкормки полуниці, тобто тими, якими я вже користувалася, і раджу вам, якщо у вас, звісно ж, полунички насаджено не гектарами, а сотками. Користуйтеся, вирощуйте, і все буде. З вас лайк, підписка і чекайте наступне відео.